Октоберфест в вишиванках. Вперше в масштабному параді національних костюмів в Мюнхені взяли участь українці. Посеред традиційних баварських суконь та шкіряних штанів майоріли вишиванки з центральної України та Гуцульщини. Як німці сприймали участь українців, розкаже розумниця і красуня Наталія Фібрік. Наочний приклад наших там.
Останні приготування до дебюту. Українські костюми у Мюнхені показуватимуть у танці. Більшість учасників ходи танцюють в єдиному в Німеччині ансамблі народного українського танцю.
В національних костюмах то є наш танцювальний ансамбль, а всі, які в гуцульських, то то є, так би мовити, інші, які, та, ті, які
Ті, що не вміють танцювати. Гуцульські плахти, жупани і постоли Андрій особисто замовляв майстриням в Карпатах у Косові.
бабці, які вдома в Карпатах сидять і шиють для нас.
Парад національних костюмів традиційно проходить після відкриття Октоберфесту. Охочих потрапити сюди – черга на кілька років вперед. Правила суворі. Пересуватися в ході треба зі швидкістю рівно сто чотири кроки за хвилину. Вулицями баварської столиці гордо демонструють і професійний одяг – шахтарі, металурги, пекарі, пивовари – з любов'ю до найменших деталей. Справжній виноград.
Так, дві з половиною години це гроно складали.
На парад національних костюмів у Мюнхені одягатися святково личить не тільки учасникам, але й гостям. Однак який костюм береш – це за бажанням. Тож я, звичайно, взяла свій улюблений. Вишиванки посеред баварського вбрання Октоберфесту привертають увагу. Українці видно здалеку і чути за оплесками глядачів. Це не просто хода, а запальний танок. Публіка у захваті.
Класно, це така динаміка.
Після двох з половиною годин ходи і танців можна відпочити в пивному шатрі.
То просто так багато людей на вулицях були, так багато нам плескали, так, такий чудовий попит було, то було чудово. Ми ще всі, я думаю, тут е, під враженням.
Те, що нас дуже гарно зустріли, я навіть не очікувала.
Ми відпрацювали точно.
Та, та курка і пиво зараз буде заслужене, абсолютно.
Наталка з Америки впізнала своїх, розчулилася і ретельно перекладає нареченому кожне українське слово.
Всього найкращого!
Після пива танці продовжилися на Октоберфесті. Весело під німецькі шлягери з українським прапором. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Мюнхена, Т С Н один плюс один.